Усім привіт! Сьогодні на огляді кнопковий захищений телефон Blackview N1000, який є чимось середнім між звичайною дзвонилкою і смартфоном завдяки своїй операційній системі. До комплекту постачання входить кабель та блок для заряджання, інструкція, викрутка, а також додаткова станція для заряджання. Комплект дійсно приємний. Док-станція допоможе вам легше заряджати телефон, потрібно просто вставити його туди і все. Виглядає це також солідно і навіть може доповнити ваш інтер'єр. Задня кришка знімна, кріпиться на 4 гвинтах, а викрутка з комплектації якраз і потрібна для них. Кришка по периметру має гумову прокладку, тому вода всередину не потрапляє. Під кришкою знаходиться акумулятор, а також два слоти для сім-карт і один слот для картки пам'яті. Також позаду розміщена камера, динамік і навіть кріплення для ремінця тут є. На торці телефону зліва знаходиться кнопка регулювання гучності, вона здвоєна, натискається чітко та приємно. На правій частині кнопка для активації ліхтарика, який тут має доволі потужне світло. Низ телефону займають два конектори для док-станції, під заглушкою тут Type-C порт, ну і мікрофон також знизу. Зверху сам ліхтар, який дійсно має непоганий рівень яскравості, а також тут під заглушкою роз'єм 3,5 мм для навушників. Попереду встановлено дисплей, динамік, а також є повноцінна клавіатура з розміткою на латиниці. Вага телефону складає 165 грамів, товщина корпусу 19,1 мм, так що користуватися девайсом за допомогою однієї руки можна взагалі без проблем. Це звичайний кнопковий телефон, але трішки товщий, ніж ми звикли. Захист корпусу по стандарту IP69K дозволяє взагалі не перейматись у процесі використання. Можете кидати як на підлогу, так і у воду. Корпус все витримає, адже він чудово прогумований. А ось так безпосередньо проходить тестування девайсу на практиці. Звичайно ж, тест ця модель пройшла відмінно. Які питання? Дана модель отримала операційну систему KaiOS, і саме завдяки їй можна називати пристрій напівсмартфоном. А тим більше встановлено тут процесор MediaTek MT6739, який отримав 4 ядра і частоту в 1,5 ГГц. В кнопкових телефонах таке буває рідко. Має дана модель 1 ГБ оперативної пам'яті, а також 4 ГБ постійної пам'яті. Акумулятор ємністю 3300 мАч вистачає майже на тиждень використання в звичайному режимі. Ну а тепер сама система. Wi-Fi, Bluetooth, як вам? Ви можете користуватись навіть 4G інтернетом, а в системі уже вбудовано Facebook, YouTube та інші корисні додатки. Звичайно ж, за рахунок невеликого дисплею користування буде не таким комфортним, як на звичайному смартфоні, але ж сам факт. Налаштувань у системі також значно більше, ніж у звичайного кнопкового телефону. Тому хто шукав щось цікаве, але з кнопками, ось вам чудовий варіант. До речі, є тут і вбудовані ігри, давайте продемонструємо їх.
Щодо дисплею, його діагональ складає 2,4 дюйми, роздільна здатність класичні 320 на 240 пікселів. Звичайно, матриця тут TFT, тобто кути огляду доволі обмежені, дивитись на екран потрібно лише під кутом 90 градусів. Зате дисплей захищений від ударів, скло тут загартоване. Ну і відповідно камера тут на 2 мегапікселі, і від неї не треба багато вимагати, це і так зрозуміло. При цьому є в меню досить багато налаштувань, хоча сильно великої ролі вони в якості не відіграють. Відео також можна знімати. Одним словом, камера тут є, тому якщо захочете щось підзняти, можна, але цей матеріал точно не потрапить до вашого сімейного альбому. Смартфон чи то телефон Blackview N1000 – топове рішення для тих людей, які звикли до кнопкових телефонів, але хочеться щось нове. Цей апарат ви можете придбати за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео!